Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Голова фінансового комітету Верховної Ради України вчергове хотів блиснути розумом, але щось пішло не так. Данило Гетманцев висунув ідею щодо бронювання від мобілізації, пропонуючи використати лотерею для відбору призовників. Чиновники вирішили в лото-забаву погратися. Представник партії «Слуга народу» вирішив подати цей підхід під соусом рівності та прикладу практики, що існує у Сполучених Штатах Америки. За його словами, в США призов здійснюється за певними датами народження, які визначаються випадковим чином через лотерею. Таким чином, викликаються на службу ті, хто народився у відповідну дату без врахування професії чи занять. Гетманцев вважає, що це забезпечить справедливий розподіл мобілізаційного навантаження серед усіх чоловіків, незалежно від їхньої професії чи інших обставин. Та що тут від справедливості? Хіба одна тільки заява? Заява Гетманцева подібна більше на спробу вчергове відмахатися від надважливого прийняття бронювання. Адже зараз ситуація в країні, зокрема в економічному плані, вкрай складна. Бізнеси і без того на межі вимирання. А ви уявіть, видьоргнути кваліфікованих фахівців з критично важливих сфер та підприємств, що приносять державі користь та фінанси. Так кілька місяців і до справжнього колапсу недалеко. Тому було б логічніше прийняти справедливий закон про бронювання, який не лише дозволить бізнесам триматися на плаву, але й продовжувати підтримувати економіку країни, яка за роки повномасштабного вторгнення значною мірою постраждала. Та, схоже, Гетманцев у цьому не зацікавлений і своїми пропозиціями лише діє у протилежну сторону, добиває і бізнес, і країну. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.